Всім привіт, друзі, я містер Влад, і сьогодні я буду грати Тікай від злого в Roblox "Тікай від злого вчителя". Це так, так, так називається режим. Ну що, друзі, вас, з вас лайк, підписка, хороший коментар, ну ми починаємо, так, хорошо. Сказати можна, друзі, я, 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 тік, я, друзі, вже, вже втік від, від, від класу вже свого. Да, це, все, я втік від свого класу, хорошо, це взагалі ідеально. Ну, чесно, я, я, я і походу таке це я по або це мене після урок- уроків лишили, походу. Тому що я цей хуліган, да. Хуліган, да, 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 я хуліган. О, бо, ну тоді да, я, я от. А, походу, я, да, якщо я в одному класі, то походу, що реально я хуліган якийсь. Що мене після уроків лишило. Вчитель сам блін собі там кайфує, а я, а я маю в класі сидіти, нічого не робити. Так, погнали, хорошо. Давай, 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 давай. І все, так, погнали, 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 погнали. Дальше мені треба просто йти. Це да. Це, походу, да, це походу розробник, те, що та- цей, хто робив режим "Тікай від злого поліцейського бару", да, це походу розробник теж того режиму. О, от як він. с- Да, тому що я бачу, розробники люблять робити такі стрілочки, щось, типу, таке. І першого лиця, типу, так граємо прикольно. Вентиляції бачу, я обожаю дуже сильно робити так прикольно. Йома, тут вентиляція, якщо чесно, трошки по-інакшому. Рані... Добре, раніше ми типу, ми там, раніше ще ми падали, то ми, а зараз ми тако їдемо, отакой, типу, як сказати можна. Ми їдемо, я зараз вам покажу як. О, як отако, бачите, ми завжди падали і не могли теж нормально туди піднятися, а, а тепер ми можемо тупо йти такого, поняли, типу? Ну, якась горка виходить. Тільки ми на, на цю горку ходимо, на цій горці ходимо. Воно все, погнав. Це, друзі, надіюсь, ви готові до нового року. Напишіть в коментарях, чи ви готові. Я готовий до нового року. О, давай, привіт, Василь. Назву, назву його Михайло, Михайло Васильович. Погнали. Так, да. О, Джеймс дав прикольно. Не, не там. Де він? А, він медленний дуже. То все, я даже можу так зробити з кругів даже, як Сонік. Я не біжу, правда, як Сонік, я, я біжу як. Як, ну. Походу біжу як, походу, що така скорость, як в нього. Да-да-да, походу така, бачите, така скорость, походу. Але я походу бистріший. Да-да, я, я бистріший. Зал такий, я що, издеваетесь наді мною? Йо-моє, що тут, що розробник понадобавляв, і що вони тут роблять? Що він тут зробив? Йоханий бабай, прикольно, ну це реально прикольно, мені нравится. Разработчику ставлю я лайк. Хорошо, погнали. Блін, так швидко вже проходжу. І так швидко я ж вже проходжу, погнали. Є, хорошо, боже, я ні разу ще не, не помер, хорошо, погнали. Я в барі десь два, я не пам'ятаю, десь пав. І шукати обичного барі, а не Санта Клауса. Я, я, я обичного і Санту проходив. Ой-ой-ой-ой-ой, обережно. О, тарзанка, погнали.
М, Так, є, хорошо, є, давай, давай, і є. І є. Боже, нормально, обожаю таке. Хорошо, і погнали. Лесенько, погнали. вісімдесят чотири, нічого собі, це походу. Да, тільки раз попадало в лицо, погнали, давай. Давай. Опа! Та ні, ё. Так, дай, беру. О, мальчик з не я даже його брати не можу. Не, да, бач, я, та, я його брати не можу, віддай. Та, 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 я його не можу брати. Так, давай, давай, третя попытка і. І. Да! вісімдесят вісім, нормально, дві вісьмерочки. Це издевательство на гіроскутері? Ти ж ти, ти ж був пішком, а, походу, хочу бути быстріше. Давайте давайте. Так, так, так. Ніфіга, прикольно, ти трюки робиш на нього. Хм, Прикольно. Нічого собі, просто був переді мною. Боже. Ну це нормально. Типу заді мене був, а якщо обернути, це як переді мною був. О! Все, біжу, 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 до свидания. Ніфіга собі, воно. А, це йому це теж не допомагає. Я все одно швидкіше, йо-моє. Бо я, я спортом займаюся. А вони, бо він бачить, що ні. Давай, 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 вчитель. Це було. Ніфіга собі, що, що він там творить. Це було вчитель по хімії. Ні, я зараз, я зараз помилилась. Має бути вчитель географії. Вчитель по географії. Окей, погнали. Так, за... що тут написали? Robux, щось там таке. Ага. Ну, та там, там, там щось було. Там типу було написано Roblox Police. Чи що? От я порядку. Так, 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 так. Я собі. Плі- А, що там щось. Там Бзіс, чи що там було написано? Там не please було написано. О, давайте. Є, з першої попытки. Пана, от, о, тут є, о, ще є місце, тут трошки тут можна так поганяти на дітям, тут просто от є місце. Це баг який? Це розробник має пофіксити, чи так має бути? Хм. Нічого собі, лампочка така червона, прикольна. О, погляньте на лазер, вони в барі реально просто такі от, нічого не роблять, типу вони так крутяться, а тут дивіться, як вони, якісь волны реально, от погляньте. Прикольно такі лазери, мені тут нравляться. О, давай мені сюди, мені сюди. Бачу, розробник бачу, йому подобається робити такі стрілочки, вентиляції, вентиляції, бачу, йому подобається робити. Так, далі мені сюди, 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 погнали. Є, хорошо. А, ні, ні, не вправо, а вліво. Іду, іду вперед, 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 вниз. Виху, прикольно.
О, енергетик, давай пити енергетик і... Погнали. Йом, прикольно, так, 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 так само, як в барі. Пока. <laughs> Ну, то есть впав там тільки що. Давай, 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 надіюсь, цікаво, тут якийсь є підписник? Чи ні, чи нікого тут нема? Не, тут, тут є на карті, йому. Я граю режим, цікаво, тут, тут є ще хтось, чи ні? Ну ладно. Ну, походу, що нема. А може даже є. Я думаю, що є якісь, може там. Я не, я не хочу думати, що ні. Тоді, да, друзі, завтра буде ще одне останнє відео на цьому, в цьому році. Я, я вас вітатиму з дві тисячі двадцять... Ну, з- ну, я буду вітати вас з дві тисячі двадцять п'ятого, типу, нового, я буду вас, я буду вас з Новим роком цей поздравляти. Бо у нас дві тисячі двадцять п'ятий, йомо, я тут говорю і, і тільки що впав. О, ну окей, так погнали. Йомо, мені, фух, тільки мені чуть тільки ж не донат помішав, окей, погнали. Погнали. Є, поки хорошо все йде. Ура! Ура! Є. Є, поки все отлично. Хорошо, тут, тут все йде хорошо поки, тільки поки все йде. Раз є. Два є. Три. Є, боже, я думаю, я, я там не достану. Фух, достати міліметр. Та ё-моё, ну ты что, издеваешься? Блин, реально, я тебе думаю, что я на цим То пешком, то на гидроскутере, я не пам'ятаю, вроде да, гидроскутер, на машині. Кстати, я знімаю. Погнали, уйку, пока. Я перший. Поки все йде по плану, я перший. Ніфіга собі, прикольно. О, прикольно, давай, давай. Пришелец вообще обожаю гонки. А навіть пришелец теж нормально, мені більш подобається, мені більш подобається пришелец. Мені так теж більш прикольно. Це режим, вообще даже прикольно. Ё-моё, яка школа тут пов'язана, в самий спортзал, ё-моё. Ой, <laughs> який баг був тільки що йому. Так, так, так. Старт. Ще один чоловік. Увага, і реально машина. Погнали. І опа, погнали, привіт, давай, давай. Погнали і... О, на цьому місці я завжди погнали. Окей, погнали. Давай, давай, обженити, погнали. Ох, він жульник. Він мене пихнув, йому мене збив, мене збив. Його збив, йому. Вот жульник малий. Цікаво, я його можу збити? Давайте реально попробуємо, чи я можу його збити. Погнали і пройшов так. Погнали, давайте Розбити, може реально вийде? Хорошо, пока. Ладно. А, да, я можу. Я там. А, ні, я не можу. А. До свидания. Тепер я точно знав, що що я перший їду. Боже, капець, я так реально заборовся. Об- Обережно, обережно, все, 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 є. Я перший, нормально. Я не не фініш. А вон фініш, да. Він там б'ється головою, йоп. Да, там головою? Да, він там б'ється головою в машину. О, погнали. Він, походу, мене вже не дуже, дуже сильно ненавидить. Походу, походу, мене зі школи зараз исключать. Погнали, так, є. Обережно? Є. Погнали, так, йома, офигеть. Боже, як тут коляво, да йома, тут балакаю, все вже. Ой, падала, погнали. Все, нормально. Та вона є, тихо, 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 є. Угу. А? Що, що, опять він дом, чи що? Ти на приколі, ти вже реально на приколі, йома, він стріляє вже прям. А він мене тиками стріляє. Боже, він издевается, він пішов, він не працює, у нього якась фігня така. Ой, точно. Я так не не прокачаний. Я такого куди пішов. Давай, я його доб'ю, я його доб'ю, давай. Да, чуть свої фішки не працюють. Щоб не забавно. Йома. Так, дальше мені. А, дальше. А, він добре, мені. А, мені не туди. А, мені сюди. А, воно перегон. А, а, чекай, воно перегон. А, я походу поняв, чому воно стріляє. Е, воно походу стріляється цей. м, Бо може такими салфетками. Ну, це папіром стріляється. Папіром стріляється.
Ладно, я сідаю, все. Йому, тут, тут просто пустота. Вот, о, вже гору поїхав, давай, давай. А, а де водій, питання? Ладно, прикольно, що водій би добавили. О, щось там мене вже чекає. Пока школа, мене походу реально вже исключили. Йому, я вообще не можу. А, не можу, можу. Я, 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 я все сідаю. Давай відчиняй двері, я хоч. О, нормально. Що таке? О, я знаю цю штуку, ё. Я таку хочу саме таки червону. Прикольно. Ладно, друзі, з вами я був містер Влад. Всім пока-пока. О, тут прикольно. Тут даже тут ніфіга собі. Ладно, друзі, тоді всім пока-пока. Чекайте завтрашнє відео, яке, кстати, вийде в мене скоро на каналі. Яке вийде завтра скоро десь ввечері, може. Погнали. Павіху!